Неймовірної краси гора Красія обрана любителями гірських лиж іще у 80-х. Тоді потугами спортсменів та ентузіастів за кошти кількох державних організацій побудували перші крісельну дорогу та підйомник. А 20 років по тому саме ця місцина прославилась найпротяжнішим в Україні гірськолижним шляхом, що дає змогу залюбленим у зимові схили їхати безпечно і без зупину 3200 метрів.
Склоны у нас всегда в хорошем состоянии, подготовленные. И единственное, что в этом году у нас проблема с погодой, но это везде проблема с погодой. Вот зима очень долго никак не могли мы эту зиму получить, поэтому если в верхней части горы нам проще было, потому что там все-таки холоднее намного, вот, и мы оснежили быстрее, вот, то вот нижнюю трассу, если вы сейчас даже видите, у нас работает каждый час мороза мы ловим, и снежное оборудование у нас постоянно включено. Значит, мы, кстати, единственные на Украине, кто по перепаду поднял оснеживание на высоту 600 метров, это раз. А второе, у нас 3,5 километра оснеживаются трассы. Протяженность 3,5 километра. Это никто в Украине такого не имеет. Мы первые.
Природні умови, помножені на професійний догляд за сніговою поверхнею, зробили траси придатними для спортивних змагань. Тут неодноразово проводили й усеукраїнські чемпіонати серед лижників та сноубордистів, і міжнародні старти, позаяк віднедавна база має статус олімпійської підготовки. Втім, не особливо це захоплює аматорів. Вони бо звідусіль скочуються лавиною сюди, найперше, щоби набратися сил і вражень.
Вже звикли сюди ходити, а це ну, нормальні спуски тут, нормальні підйомники. Хорошо кататися.
А як часто можете протягом одного сезону приїжджати?
Ну, тиждень хоча б раз. Хоча б раз в тиждень.
Я потрапив ще минулого року з друзями, приїхав кататися, мені дуже сподобалося. Тепер з жінкою приїхав сюди кататися. Закарпаття мені подобається, у мене батько сам з Закарпаття. І брат з Хуста, з-під Хуста, з Ізи. В Ізі самі лучші корзини. <laughs>
У погожі вихідні збираються до 3000 лижників, що створює не лише атмосферу приємної метушні, а й ризик одержати травму. Зазвичай прикрощі трапляються через незнання елементарних правил лижування. Підказати ж можуть сертифіковані інструктори, як пан Олег. Ходячу загрозу видно здалеку.
Очень редко кто технически правильно катается. Когда, как правило, таково, кто-то обучается сам или с помощью кого-то, друзей или инструктора до какого-то определенного уровня, он говорит: мне это достаточно. И начинает гонять сверху вниз, буквально на грани предела возможно, потому что хочется всегда большего. И иногда это заканчивается нехорошими последствиями. Иногда может происходят всякие столкновения, случаи, человек, не контролируя лыжи ситуации, может И сбивает. И, конечно, это бы хотелось бы избежать. И мне, как бывшему спортсмену, я и сейчас выступаю сейчас даже в соревнованиях ветеранских, до сих пор я совершенствую свои навыки. Хотя я уже 38 лет на лыжах. Мне 43 года, но я 30, 39 лет на лыжах стою. И считаю, что, конечно, еще есть куда расти.
А донька інструктора, семирічна Настя, на лижах уже півжиття. Дівчинка має досвід участі у регіональних змаганнях. Секретами катання, може, й не настільки професійно, як батько, та ділиться теж охоче.
Главное делать правильно повороты и не садиться на попу.
Навчитись лижуванню найлегше малечею, а проте почати ніколи не пізно. Вперше стали на лижі одеситки Надя та Оля. Кажуть, приїхали на манці, а залишились на тиждень.
Здесь очень-очень классно. Мы приехали первый раз, уже неделю отдыхаем, и как бы <laughs> еще будем и будем много-много раз приезжать.
А на лижах катаєтесь давно?
Нет, первый раз. Встали и поехали. У нас лучшие инструктора, <laughs> нас научили хорошо. Вот. Мы очень-очень довольны. В интернете мы просто первый раз приехали методом тыка, как бы, и нам очень понравилось. Здесь самые, ну, как бы, очень гостеприимные люди, здесь вообще клево. <laughs> Очень-очень хорошие цены, лояльные, как бы, несравнимо с Одессой, с Киевом. Ну, мы как бы посещаем здесь экскурсии, поездка на лошадях, чаны и т.д. и т.п. Сауны, как бы нам все нравится, все очень классно.
Зійшовши з неба на землю, справді є на що глянути. Керівник району знає, де полюбляють бувати туристи, оглядаючи околиці.
У нас є старі церкви 14-11 століття, дерев'яні, це Сіль, це Кострино. Є у нас національний парк, Ужанський національний парк, де, між іншим, знаходиться одне з найстарших дерев України, 1200-річний дуб. І там гарна дуже природа, де віковічні дерева стоять, де люди проходять піші переходи. В цьому Стричеві є багато таких архітектурних пам'яток старини. Є, ви знаєте, у нас метеорит в Княгині, місце, де впав метеорит, з якого було зроблено діадема і була вручена королеві австро-венгерській. Так що, в принципі, таких історичних моментів досить багато є у районі. Тут є піші переходи, є кінний туризм, розвивається напрямок велосипедних туристичних цих. Поступово власники готелів, які виросли навколо цього туристичного комплексу, починають потрошечки розвивати як зимовий, так і літній туризм.
Перлина в оточенні гір, а ще закладів харчування та відпочинково-розважальних комплексів. Зимовий туризм прибутковий для Закарпаття. Хоча ціна відпочинку, який майже не поступається умовами, вдвічі-тричі нижче, ніж у сусідніх країнах.
Потенціал її збільшений в декілька разів, тому що на сьогодні гора готова прийняти більше 4 тисяч відпочиваючих лижників. Зроблена інфраструктура, швидке харчування, кафе, гарячі напої, Це перспектива Закарпаття. Тут сніг держиться досить довго, тут заплановані ще змагання у березні місяці. Я думаю, що ці плани, які сьогодні були, поділилися власники цієї підйомники інфраструктури, показують, що в них є перспективи. Отже, ця гора буде ще більше розвиватись динамічно. І я думаю, в ближчий час, це за рік, за два, буде поставлено стільки підйомників, потягів, що зможуть прийняти до 10 тисяч туристів. Сьогодні цінова політика в декілька разів дешевше, ніж Буковель. І це приваблює туристів.
Хай і сповнений свят, січень не пік для гірського відпочинку. Знавці кажуть, у лютому зима буває найпухнастіша, та й березень у перших променях напрочуд краєвидний, а сам лижний сезон триватиме на Закарпатті до середини квітня.